Їде, блядь, весь батальйон закине в мусорку і будуть возити потім ставити.
Представтеся, хто ви є.
Ти чув мене? Ти
То представся,
Чекайте, е, я, пере-
мене почув?
хто ви є.
я перепрошую.
Я тобі ще раз говорю, ти хочеш показати, який в нас в країні безпреділ?
Ви почули. Ви почули. Ні, ні, ви почули
Нехай хай собі знімає.
Ні, не, не робіть
тільки одну
Я тебе ще раз.
того.
сторону медалі, а другу ви не чули.
Ти хочеш показати, поки пацани, поки пацани воюють, ти там ходиш, бля, руки розпускаєш?
Я виконую,
Ти хто такий, що ти собі?
Що це таке, Андрій?
я виконую
А зараз
Які руки
депутатську.
поговоримо.
розпускати, це твої обов'язки?
Та я не роз... А, чекайте.
Слухай, в мене є аудіо, відеозаписи, як ти погрожуєш, як ти розкажеш, що мені треба земля. Пацанам буде земля, ту, яку ти вже ходиш і вимагаєш, бля.
А що ви ставите мені претензії, не ставите, що міський голова захопив землі шість гектарів, захопив теко, е, захопив е, синагогу.
Претензію. А тебе що бісить, бо тобі, бо ти хотів, да?
Ні, я не хотів, я не писав на я не писав на то заяву.
Да, ти хотів. Пацанам буде земля, а не тобі. Ти почув мене? Я тобі ще раз говорю, ти ще
Так ми за то і боремося, пацани.
А хто ви є, хлопці?
раз будеш свої руки розпускати, блядь,
Та не важно,
Пацани.
то ти
хто ми є.
Як не важно, я вже
будеш їздити в мусорнику потім.
Пацани,
бачила.
Ти мене
ми
Знаєте?
почув?
Ну,
Ти
боремося за те, щоб
та
почув мене?
землю не розкрадали.
служили разом.
Чуєте, ви цей безпреділ на камеру знімаєте, чи тільки, блядь,
Чи служимо, я ж не знаю, що це.
Я знімаю
А
ви такі
всіх.
чого ти не знімаєш, як ти на мера накидав?
ситуації?
А чого ти не знімав, як ти на
Що ти не знімаєш, як ти на мера
Я все
мера накидав?
накидав?
зняла,
Чого ти не
А чого?
шановний.
Ні, не зняла, бляха?
знімав, як ти на мера накидав?
Чекай, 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 чекай.
Якого мера? А ти бачив?
На мера стала, та бачив.
На мера Скалата, на якого?
Заспокойся, на якого мера?
Ви, ви зараз що хочете? Посваритися чи ми маємо по В чому проблема?
Я хочу, щоб ти поняв, що оцей от чорт, послухай мене, він, він зараз
Ні, я послухай. А як звати?
А хто вас сюди прислав?
собі робить політичну кар'єру.
А хто вас сюди прислав?
Тебе що цікавить, хто мене сюди послав?
Мене цікавить, бо ви нас накидаєтеся.
Я громадянин України, блядь. І поки ми воюємо, ви хуйньою страдаєте.
Я теж громадянка.
Ти чула мене? За те заспокойся, ясно, блядь.
Заспокойся, і ти мені не тикай.
Ти будеш там лохам розказувати, яка ти крута, блядь, і хто в тебе брат.
Заспокойся. Ти не тикай мені.
Ти почула мене?
Ти мені не тикай.
Тобі не поможуть ні
Скажи мені.
Ти мені не тикай.
органи, ні твої зв'язки, ні нічого.
У мене нема зв'язків.
Ти почула мене?
У мене нема зв'язків.
Мене не цікавить. Ти ходиш з тим телефоном, всіх знімаєш.
Заспокойся. Я всіх знімаю.
Яке ти
Хто
Добре, я можу?
право взагалі маєш мене знімати?
веде себе неадекватно. А ти чого сюди прийшов?
Хто ти таке, що маєш мене взагалі знімати?
Ну так не робив.
Тут що таке ти право
А
Ти, ти знаєш,
має знімати?
ви хто?
яка там ситуація? Ти не знаєш.
Я не знаю ситуацію, але мені неприємно.
Громадянин України так само, як і
Ну дивись, приїжджають, от, приїжджають
Представтеся, я Дасків Оксана Васильівна, а ви
ти. Я не хочу
вони до мера.
хто?
вам представлятися, ви хто,
Чекай, чекай.
Дивись, приїжджають вони до мера.
якийсь орган, що ти представлятися?
Чекай, ми спокійно можемо зараз поговорити?
Заходять, да, дивись, приїжджають вони до мера в кабінет, заходять.
Можемо? Ну мені цікаво, давай послухаємо.
Двоє кидаються на нього, там його, блядь, копають, швиряють нахуй, викидають його, блядь, з тої
Ви бачили це? Хто вам таке сказав?
Ми завтра кучу свідків наведемо.
Хто вам таке сказав?
По черзі.
Ви послухайте, я вам поясню.
Я тобі таке говорю.
Ми прийшли як депутат.
Це брехня чистої води.
А давайте спокійно, якщо ви послухаєте ситуацію, ви зрозумієте, про що йде мова.
Та яка брехня чистої води, там навіть по камерах є.
Почекайте, давайте не сваритися, пацани. Ну, послухаємо другу сторону, так?
По черзі, бо я не розумію, в чому.
Скажи, хай забере нахуй камеру.
Ми приходимо на комісію, комісії немає.
Забери.
Заходимо до міського голови.
Я зараз.